Дев'ятирічний шашкіст із Ланчина став срібним призером на чемпіонаті світу у Нідерландах. Друге місце прикарпатець Олександр Коваль здобув у напруженій боротьбі.
Я змагався з різними країнами. Там були і Росія, Білорусія, Нідерланди, і ще була Україна, ще була Латвія. І цей кубок я отримав у Нідерландах, і теж зайняв друге місце на чемпіонаті світу. А цей кубок я отримав з Естонії. За те, що там, де я зайняв третє місце. Я планую стати чемпіоном світу. Шашка.
Хлопець грає у шашки вже понад три роки з першого класу. Спочатку займався з батьком, а згодом і з професійним тренером. Наразі приділяє цій справі по дві-три години щоденно. Як наслідок, величезна кількість нагород, які здобув школяр.
З першого моменту було видно, що він кмітливий хлопець, зловлював все, схоплював як губка. Протягом цих років він досягнув, ну, перший розряд, виконав дорослий перший розряд.
Чотириразовий золотий і дворазовий срібний чемпіон України наразі Олександр Коваль найтитулованіший шашкіст Прикарпаття. Його часті поїздки за кордон – справа приємна та непідйомна для батьків хлопчика.
Стараємося підтримати дитину, шукаємо різні виходи, бо на даний час фінансування немає. Звертаємося до всіх, кого тільки можна. От, за цю, так як він зайняв у нас друге місце на чемпіонаті світу у Нідерландах, перш за все, ми хочемо подякувати народному депутату України Олександру Леонідовичу Шевченку. Ми до нього звернулися, він нам допоміг.
Благодійний фонд Олександра Шевченка долучився до підтримки Олександра Коваля на міжнародному турнірі в Голландії з шашок, адже такі програми Олександра Шевченка не є системного характеру, вони не є одиночними. Олександр Шевченко старається допомагати талановитій молоді, адже, на жаль, на даному етапі держава не в змозі забезпечити всі потреби заходів, у яких бере участь наша молодь, і, зокрема, молодь Прикарпаття.
Завдяки таким, як Сашко, гімн України та слава про нашу країну лунають на усіх континентах, каже помічник народного депутата України, що привітав хлопця з перемогою. Саме тому благодійний фонд Олександра Шевченка продовжує допомагати молодим талантам, якими пишатиметься держава.